Наближають перемогу України, допомагаючи тим, хто постраждав від війни. З початку повномасштабного вторгнення з такою місією працює перший добровольчий хірургічний шпиталь. Головна клініка розташована в центрі Івано-Франківська, а хірургічне відділення у селі Лисець. Богдан Рудковський – лікар-терапевт із Маріуполя. Впродовж 7 років працював на лінії розмежування. Та з 24 лютого волонтерить у поліклінічному відділенні добровольчого шпиталю. Богдан Рудковський – лікар-терапевт із Маріуполя. Впродовж 7 років працював на лінії розмежування. Та з 24 лютого волонтерить у поліклінічному відділенні Богдан Психологічну підтримку вимушеним переселенцям та бійцям надає тут Анна Галущак із Харкова. У цьому напрямку, розповідає жінка, працює уже 7 років. Та кількість людей, які потребують психологічної реабілітації у результаті повномасштабної війни, каже, нині найбільша.
Дякую. Наступну пісеньку теж.
Масштабної війни, каже, нині найбільша.
Наступну пісеньку теж.
Проте, зазначає психологиня, у наших людей дуже міцний дух і чимало із постраждалих дуже швидко відновлюються. Проте, зазначає психологиня, у наших людей дуже міцний дух і чимало із постраждалих дуже швидко відновлюються. Потрібен людям і духовний лікар, каже медичний капелан отець Федір Бойко. Тому щотижня відвідує усіх пацієнтів першого добровольчого хірургічного шпиталю. Медичний капелан отець Федір Бойко. Тому щотижня відвідує усіх пацієнтів першого добровольчого хірургічного шпиталю.
З бойовим настроєм на лікуванні у хірургічному шпиталі перебувають захисники Маріуполя. Одним із них є боєць полку «Азов» Іван Котельніков. Боронити рідну землю пішов добровольцем ще у 2015 році. Під час боїв на заводі «Азовсталь» отримав дуже важкі поранення.
На правій руці перебита була права рука і залетіла під ребра. Вирвала шматки двох ребер, ну, перебила легеню. Ну, тобто, ну таке, я був взагалі неходячим. Ну, нас постійно бомбили. Ми вже були на заводі, нас бомбили з повітря, артилерія, ракети, стратегічні бомбардувальники, із моря кораблі. Тобто, ну, там постійно були обстріли. Якби ми залишились, ну, ми б все одно загинули, але б загинули не факт, що швидко. А так ми розуміли, якщо ми здамось, або нас швидко розстріляють, ну, що буде дуже класно, ну, швидка смерть, або справді щось вийде.
У полоні Іван був майже 2 місяці, а мить повернення в Україну, зізнається чоловік, була найемоційнішою та найяскравішою у його житті.
Тебе везуть на Україну, ти розумієш, що ти в Україні, всюди жовті українські прапори, ну, наша мова, наша форма, ти такий, блін, класно, ну, це просто круто. Ну, я пам'ятав номер телефону матері, зателефонував матері потім вже ввечері. Я розплакався від того, що я, по-перше, не вірив, що я, ну, насправді це вийшло, що нас обміняли, що ми в Україні. А по-друге, що я живий, що нас все-таки обміняли. Ну, це не віриться. Це емоції не передати. Перший час навіть, ну, ти зранку таки проспаєшся, блін, невже, невже, в тебе є їжа, скільки ти хочеш. Ти можеш вийти, тебе не охороняють, ну, тебе там, вибачаюся, не <laughs> обзивають всякими матерними словами, а до тебе добре ставляться, тобі раді, ти такий, аж не вірив все.
Реабілітацію тут боєць проходить уже місяць, та попереду, каже, ще чимало роботи по відновленню.
Розробляю руку, робота з психологами за необхідністю. Там, в принципі, вже йду на поправку, потрібно розробити руку, адже за, ну, десь місяці 4 я ходив з гіпсом, або лангетою, і то потрібно просто розробляти, адже, ну, як би мовити, м'язи, ну, зажорствіли, і треба, ну, сустав, м'язи, щоб вони розроблялися. А потім, мабуть, зробити, що мають робити операцію, Так би мовити, шкіра, яка приросла до ребер, її треба від'єднати, щоб мати змогу більше піднімати руку, адже я не можу, воно мені не дає за що того, що воно тут приросло до ребер. Ну, це дуже боляче, так би мовити.
Тут у шпиталі Іван перебуває зі своїм другом Георгієм. Захищати батьківщину, розповідає киянин Георгій Холін, пішов добровольцем у перший день повномасштабної війни. Познайомились чоловіки вже у полоні, де, будучи важко пораненими, лежали в одній палаті. А через деякий час бійці разом повернулися додому.
Когда нас обменяли, честно, я даже расплакался.
Коли нас обміняли, чесно, я навіть розплакався.
Меня погрузили в буханку,
Тобто, коли мене посадили в буханку і ми від'їхали буквально 200 метрів від тієї точки обміну, я реально розплакався.
буквально точку обмена, я реально разрыдался. То есть я когда
А коли відкрили двері швидкої і я почув «добрий день», то мені навіть важко описати свої відчуття в той момент.
постоянно вот этот русский, там, вы убивали, вы нацисты, вы убийцы, вы головорезы.
Тому що росіяни постійно говорили нам: ви нацисти, ви вбивці, ви головорізи.
Тут я услышал добрый сын.
А тут я чую «добрий день, все буде добре, синку».
Ну, реально, то есть, я ж на радостях попытался даже пройти
Реально, я на радощах навіть спробував пройти до евакуаційної машини, але не вийшло, тому що 3 місяці я лежав і м'язи атрофувалися.
машину эвакуационную, но не получилось, потому что 3 месяца лежал, мышцы атрофировались.
І все ж спроба пройти була.
Но сама, ну, попытка как бы пройти была.
Наразі боєць проходить тут реабілітацію та почувається, каже, значно краще.
Я тут и на реабилитации на временной, и будет еще одна операция, потому что когда получил ранение, у меня осколки в руку и в ногу залетели, и в легкое, ну, то есть там полный комплект.
Я тут на реабілітації, але має бути іще одна операція, тому що коли отримав поранення, у мене осколки залетіли і в руку, і в ногу, і в легені. Тобто був повний комплект. Також було поранення в області живота.
Там полостное ранение было.
Щодо цього я дуже переживав, тому що не міг ходити, адже м'язи на животі були повністю розрізані.
Я по этому поводу очень сильно, напрягался, потому что в основном, я не был ходячий, потому что мышцы на животе были разрезаны полностью.
Тут мене прооперували, але усі осколки не дістали, тому що їх надто багато і вони дуже маленькі. Але от має бути ще одна операція для того, щоб відновити руку, так як в ній розплавився м'яз.
Но здесь прооперировали, осколки,
Я чудово розумію, що на 100% руку вже не відновлять, але все ж прогнози є хорошими.
но как бы прогнозы говорят и хорошие.
По завершенню реабілітації, зізнається Георгій, планує одразу повернутись у стрій.
Пока не закончится война, я
Поки не завершиться війна, я буду служити. Я служитиму своїй батьківщині, я боротимусь за свою націю. І це без варіантів і не обговорюється. А далі, скоріш за все, піду працювати, як працював і до цього, юристом.
А дальше я, скорее всего, пойду так же работать, как работал до этого юристом.
В цілому, зазначають бійці, у стінах цієї лікарні почуваються наче вдома. Також кожен пацієнт шпиталю отримує необхідне лікування, операції та реабілітацію безкоштовно. І, що не менш важливо, за допомогою якісного передового медичного обладнання.
Операційна досить простора. Наша операційна унікальна тим, що вона десь одна з не більше як 10 операційних в Україні, яка має систему ламінарного потоку стерильного повітря. Все повітря, яке подається в цю операційну, воно стерилізоване і воно з заданою температурою.
Загалом, каже керівник першого добровольчого хірургічного шпиталю Станіслав Онищук, лікарі прооперували тут уже понад півсотні українських захисників.
В основному це є ортопед-травматологічні операції на кістково-опорно-руховому апараті, це кості і суглоби, і Крім операцій, ми також займаємося реабілітацією і психологічною, і фізичною. Працює постійно психолог, працює реабілітолог, і також є команда хірургів, травматологів, медсестер і анестезіологів, які надають, власне, таку високоспеціалізовану ортопед-травматологічну допомогу.
В цілому, каже керівник шпиталю, весь медичний персонал працює тут на волонтерських засадах і чимало з них вимушені переселенці.
І так вийшло, що в перші дні війни, коли багато людей їхало на Західну Україну, хтось допомогти сім'ї виїхати за кордон, хтось просто тікаючи від активних бойових дій в їхніх містах. І, по суті, колектив сформувався ще на початку березня, і основна його частина працює дотепер. Перші 3 місяці ми працювали такі абсолютно без жодного фінансування, без якихось сторонніх можливостей мати навіть інші ресурси, крім власних. Хтось з лікарів приїжджав і на своєму ентузіазмі, десь на своїх заощадженнях, на своєму бажанні використовувати свої вміння, знання, свої руки, ми, власне, працювали. І паралельно ми шукали джерела отримання медикаментів, отримання харчування для себе і для пацієнтів, десь отримання фінансів можливих. І зараз я можу сказати, що в нас вже є вибудовані такі зв'язки і співпраця з іншими організаціями, основною з яких є організація, Міжнародна гуманітарна організація «Лікарі без кордонів», які забезпечують нас медикаментами, причому усіма потрібними медикаментами, як для хірургічного відділення, так і для терапевтичного, яке знаходиться в Франківську.
За увесь період роботи першого добровольчого хірургічного шпиталю необхідну та кваліфіковану допомогу отримали понад 300 пацієнтів.